У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбувся круглий стіл «Розвиток природно-заповідної справи на Миколаївщині. Виклики та перспективи», присвячений професійному святу Дню працівника природно-заповідної справи. Зі вступним словом до учасників виступила Любов Варюхіна, заступниця директора бібліотеки, висловивши щиру вдячність фахівцям природоохоронної сфери за віддану працю та стійкість в складних умовах воєнного часу.
Родзинкою такого круглого столу стала презентація нового краєзнавчого наукового видання «Хижі птахи Миколаївської області та прилеглих територій». Це дійсно подія в житті, і в науковому житті, і в книговидавничому житті, і в житті бібліотек, оскільки ми отримали в дарунок таку книгу. Написана вона великим колективом авторів, готувалась вона дуже довго і нарешті вона побачила світ. Представив цю книгу від імені колективу Костянтин Редінов, виконуючий обов'язки директора регіонального ландшафтного парку Кінбурнська коса.
Із щирими привітаннями до фахівців природоохоронної справи звернулися Георгій Решетілов, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, Ігор Щербина, перший заступник голови Миколаївської обласної ради, Алла Ряжських, голова постійної комісії облради з питань екології, та Олександра Єфименко, начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сьогоднішній захід наш приурочений відзначенню працівників природозаповідного фонду. Окрім привітань, почути все-таки, який ми маємо стан справ, тому що саме вони фахівці з даного напрямку. І дійсно почути все-таки, що і яким чином ми будемо вимагати через міжнародні інститути щодо стягнення з ворожої країни для відновлення, для майбутніх поколінь, відроджувати те, що ми, на жаль, зараз втратили.
В межах заходу відбулось нагородження працівників природоохоронної галузі почесними грамотами Миколаївської обласної військової адміністрації за вагомий внесок у збереження та розвиток природного середовища краю. Основними темами на заході були огляд діяльності природньо-заповідних установ області, фіксація шкоди, завданої довкіллю війною, зокрема на Кінбурнському півострові, презентація унікального науково-популярного видання «Хижі птахи Миколаївської області та прилеглих територій», практичні екопоради, зокрема, встановлення оселі для комах у Миколаївському зоопарку. Цей захід не лише майданчик для фахового діалогу, а й приклад ефективної співпраці обласної влади, наукової спільноти та громадськості в екологічній сфері. Щиро дякуємо всім, хто долучився до організації події.